Вітаю! Цього року наша церква відзначає тридцяту річницю свого заснування. Ми запросили декілька членів церкви, які були поруч ще з перших днів її створення, аби вони дещо згадали, аби вони поділилися своїми думками те, що було ще в минулому. Ми задали їм декілька питань. Перше питання полягало в тому, щоб вони згадали, як створювалася церква, коли саме вони прийшли. Друге питання полягало в тому, щоб вони згадали який-небудь такий цікавий момент і як цей цікавий момент з історії церкви вплинуло на їхнє життя. І третій момент. Необхідно, щоб вони могли пояснити, що для них зараз є церква. Тому запрошуємо вас згадати, як це все відбувалося. Як заснувалася церква?
тридцять років тому, у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, Господь благословив нашу сім'ю, нашу родину, і нам було запропоновано проводити євангелізаційне служіння прямо на вулицях, у клубах і по різних місцях. Ми це почули, і ми молились, і Бог благословляв нас. До нашої родини і до цього служіння залучились такі люди в дев'яносто п'ятому році. Це були Кириченко Микола, Кириченко Надя, Кириченко Анічка, Землюк Люба своєю донькою Танією, Гуревич Любов Васильівна, також Удовиченко Свєта, Несторова Надя в нашій сім'ї, Кириченко Анатолій і, і Вірочка. І це була група євангелізації. Ми зібрались, ми молились, ми постились і прийняли таку, таке рішення, щоб нам яким шляхом проводити євангелізацію. Ми орендували приміщення на Кірова дев'ять, а за тиждень до цього ми зібрали людей, запрошували у Дім культури, куди приїхав Анатолій Михайлович Пижевський з Вінниці з групою «Згода» і провели чудове євангелізаційне богослужіння, де було більше шістсот душ. І тоді ми бачили, як Господь благословив. Також було оголошено, що з наступної неділі, тобто в День П'ятидесятниці, будуть проходити богослужіння у такому-то, по такому-то адресу. Наступив цей день, ми молились, ми переживали. Коли прийшли ми в кімнату, Де було назначено нашу евангелізацію, кімната була повна людей. Це був день П'ятидесятниці. Ми говорили про Христа, ми говорили про Його силу, ми говорили про сошествие Духа Святого. Слава Богу! І люди раділи, і Господь з нами був, і ми раділи цьому. Ось так проходили перші зібрання. І потім на основі цьому, цього ми проводили постійно, регулярно наші богослужіння. Люди приходили на кожне богослужіння, і ми раділи. Церква формувалась, організована була недільна школа, її очолила Надежда, Надія Володимирівна із Анією. Формувалась церква, і також була група молоді, особливо молодь, багато що служили, ревнували, робили. Також були дитячі табори. Дуже багато проходили дитячі табори по школах міста Ніжина і по других містах і селах. Господь благословав, і ми раділи. Була школа Біблії, Біблійський інститут так називаємий, і молодь проводили вуличні євангелізації. Церква раділа, і церква росла. Будівництво також відбувалося, дома молитви. Як ви знаєте, це не просто. Була бригада в церкві, сформувалася, бригада Анатолія Петренко, слава Богу, ми молимось. Так, також у будівництві приймали участь місія відродження Чернігова з пастором Бевзом. І ми раділи, і ми радіємо і згадуємо. Так народилась церква.
До церкви я прийшла в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. А наша церква народилася тридцять років назад. Нас було тоді дев'ять душ. Це були сім'я Хвитьків, сім'я Кириченко Анатолія, сім'я Кириченко Миколи, Нестер Надія, Любов Васильівна, яка, на жаль, відійшла в вічність, і я. О. І ми пішли на Мигалівку. Нас там прийняли дуже хорошо, і ми думали там і служити Богу. Але видно було Богу угодно, щоб родилася третя церква. Ми стали собиратися у Хвитька Володимира Григоровича. І в день П'ятдесятниці родилася наша церква. І так ми стали служити Богу. Слава Богу, що Бог почув наші нужди, що ми нуждалися в молитвенному домі. До мене прийшла сусідка Лена Шикута В неї був гарний друг Джоні, який побачив, що нам треба місто для служіння. Він взяв в оренду нам общежиття, потім купили нам дом на Об'їжджій маленький, служили там. І далі родилась ця церква, якій побудували молитвений дом. Слава Богу і подяка за це йому.
Десь тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року ми вийшли із церкви, нас було десять чоловік, одинадцять. Я залишив постійну роботу, і Володимир Григорович, пресвітер, вговорив мене зайнятися і матеріальними ділами, і трохи духовних. Головне, собирали сім років гроші. Насобирали через сім років, почали робити фундамент. Більше, ніж на фундамент, у нас не вистачало грошей. Потім через землюк Любу Бог привів невіруючу людину, а потім зв'язав нас із спонсорами, які допомагали робити. Нас робили днем і вечором, мені прийшлося відповідати і за матеріал, і за зарплату людям, і все це тягнулося п'ять років. Через п'ять років вже трохи Бог освободив від таких занять. Ще й зараз дав мені здоров'я, сили, повернувся на роботу. Ще й зараз працюю на заводі до сих пор. А по церкві нас, я знаю, бригада організувалася своїх людей, посторонніх ми не нанімали, і своїми силами, як могли, при помощі Божій, я знаю. Робили ненормованими днями зранку і до темна. І за три роки майже закінчили роботу. На четвертий рік вже зайшли в новий дім.
Почну з того, що я вже наближалась до Бога, я читала, перечитала дома Біблію, і мені батько її подарував. І мені хотілося вже ходити до церкви, але була далеко, а в мене була маленька донечка. Взагалі троє дітей в мене і маленька родилась донечка. І потім батько прийшов і каже, чому ти не ходиш в церкву? Я кажу, ну, діти маленькі, все, і далеко ходить. А він каже, так Бог уже на твоїй вулиці побудував церкву. Я говорю, як? Де це на моїй вулиці? А от на Обіжій сто п'ять побудували, дім молитви відкривається.
І я на відкриття прийшла, е, нарядила гарно своїх дітей сама, і ми пішли на відкриття церкви. І з того часу я не пропускала ні одного недільного служіння, ні молитовного, ні в суботу я на кожному служінні. І це для мене було щось особливе. І, і там Господь відкрив мені значення любові, що таке любов. Бо
Прийшла в церкву я в дев'яносто сьомому році весною. Мене запросила Віра Андріївна, тому що вона моя сусідка, слава Богу, навіть дотепер. І на, ми прийшли туди на молитовний будинок на Об'їжджій сто п'ять. Це був невеличкий молитовний дім, де нас з молоді було, ну тоді, мабуть, чоловік п'ятнадцять чи двадцять. Тоді я була, прийшла спочатку на молодіжне служіння, чи на спів, співанку найперше я прийшла, а потім почала вже ходити на недільну школу. Але паралельно я ходила в чотирнадцять років навіть на молодіжне служіння. Я була там наймолодшою, тому мені все було дуже цікаво. Найперше, що мене дуже вразило, коли я прийшла до церкви, це було ставлення людей. Це просто було ті люди, які раділи. І їхня радість, я бачила, що це не просто посмішка, знаєте, в недільний день, а це дійсно була радість, яка відходила від серця. І це мене дуже-дуже, на той час, це мене дуже м- зацікавило, чому ці люди радіють і як так можна радіти.
Які цікаві моменти залишилися у вашій пам'яті та вплинули на вас?
Когда я пришла в церковь, ну, я слышала про Бога, но слышать-то я слышала, но до сердца до моего не доходило. А когда я пришла с Богом и услышала очень много, и увидела э, всех братьев и сестер, и я почувствовала, что я не могу без Бога, что я должна э, заключить с Ним завет. И в начале июня девяносто пятого года я приняла крещение. Это был для меня самый счастливый день в жизни. И до сих пор я счастлива, что я с Богом.
мені запам'ятався дві тисячі четвертий рік, коли вже збудували новий дом, дім молитви, і вже на другому поверсі зал був готовий, щоб проводити служіння. І це було щось особливе. І Людей вже набагато більше стало ходити. І підходить до мене діакон Анатолій Кириченко і запропонував мені чергувати у домі молитви. Їм треба було три сестри, які б чергували і служили при дому. І мені так було це щось незнайоме і страшнувато, я, може, я недостойна, це ж така відповідальність, це ж дім Божий. І я така потім щаслива була, що це, це ж мені довірили це. І думаю, я наче й недостойна, а мені довірили. І, ну, ма-, треба мати такий страх, щоб усе було правильно, щоб перед Богом. І з того часу, з дві тисячі четвертого, я була чергова. Це вже майже двадцять років пройшло. І я мрію, <laughs> скільки мої ноги носять, бути при, при дому Божому. Молиться, благословлять. За все йому слава Господу, за все Божому.
От. Наше хрещення було, мені здається, воно було самим особливим, тому що це була з самого ранку гарна погода, а потім пішов великий ливень. Це не так, як зараз у нас в басейні або є баптистерії в церквах. Ми приймали хрещення за містом, куди потрібно було під'їжджати автобусами до ставка. Але ж після ливню туди автобуси ну ніяк не могли доїхати. І ми прийшли пішки, ми ходили пішки, там іти десь кілометр потрібно було. Всі йшли туди пішки, але приймало хрещення дуже багато людей тоді. Це були ті дев'яності роки, коли було дуже велике пробудження, дуже великі євангелізації. Участь у євангелізації Віктора Гама – це теж щось неймовірне, це теж ми пережили в ті роки. Так що наша церква – це... І завжди в церкві люба подія, яка була, вона для нас значимою, дуже значимою. Ми докладали дуже багато зусиль і завжди Господь рясно благословляв тими людьми, які каялись. Тобто все, що проходило в церкві, любі євангелізації, завжди люди каялись. І це було самим великим благословінням. Церква росла.
Що означає церква для вас особисто?
Як? Це для мене все, це моя сім'я. Моя сім'я. Як довго я буває таке, що там чи захворіла, чи що. Дуже хочеться до церкви. Бо це ж мої брати і сестри в Христі.
Зараз церква радіє таке, що таке приміщення нам прийшлося Будувати, коли нас було всього двадцять-тридцять чоловік, не вірилося, що може це все заповниться. Для Бога нема неймовірного. Всі міста зайняті, робота пройшла недаремно.
Церковь – это для меня все. Это мои братья, это мои сестры, это молитвы церковные. И Господь слышит эти молитвы. И церковь – мой родной дом. У меня никого нет ближних родственников, а церковь, все мои братья и сестры – это все моя родня. И церковь для меня святое.
Для мене щас, як сказати, для мене таке, така благодать, я наче в раю. Кому сказати, вони кажуть, що ти оце розказуєш? Кажу, не знаю, такий період, війна. А в мене в серці, ну, рай, покой, ну, це не можна передати.
Для мене церква – це перш за все брати-сестри, це живі душі. І ми одне ціле у молитвах, одне ціле і в радості, і в горі, і, і коли я десь, десь виїжджала на якийсь час, то от оця пуповина, вона не розірвана, як оця дитина з матір'ю, так і я. Я не можу без церкви, я, я не можу. Хай війна, хай там що, але я повинна бути з братами, сестрами, і це оце і є, що ми разом. І до кінця. Всі різні ми, як у тому саду. Є мальви, є маки, є рози, є кактуси різні. Але мені тут комфортно, бо тут з нами Бог, і я бачу, як Він благословляє нашу церкву і приводить людей до покаяння, і ми молимося, щоб і надалі, і кожного року у нас хрещення, і мене це радує. Я бачу, що це Господь з нами, Він так близько з нами. Слава Йому!
Для мене церква, дивлюся сьогодні, не знаю, чого так, подивилася сьогодні на маленьких зовсім дітей, яким по рочку, по півтора роки. І подумала про те, що це майбутнє наше. І подумала про те, що це діти тих дітей, які були в мене в недільній школі, яких я колись була вчителем. І я радію з того, що, ну, по суті, я бабуся. <laughs> <laughs> якщо так подивитися. І я радію з того, що ці діти зараз в церкві. Так, багато служителів виросло. І просто насолоджуюся тим, що ти колись був на початку їхнього становлення. Я дякую Богу за те, що ми мали можливість доторкнутися до цих сердець і за те, що вони тепер несуть Слово Боже. Я розумію, що церква в надійних руках, що вони зможуть і вони впораються. Все.
Улюблені брати та сестри, в день П'ятидесятниці та народження Церкви Христової прийміть від нас сердечне поздоровлення та найкращі побажання від нашої родини Федько. Вітаємо вас! У Слові Божому написані такі слова. Псалом сто двадцять шість, третій вірш. «Велике вчинив з нами Господь, і ми раділи». Повторюсь ці слова. Велике вчинив з нами Господь, і ми раділи. Дійсно, велике вчинив Господь, створив свою церкву. Христос свої слова виконує. Сказані в словах в Євангелії Матфія шістнадцять вісімнадцять: «Я збудую церкву, і сили ада її не переможуть». Слава Ісусу Христу! Ми щиро радіємо, що Бог продовжує на сьогоднішній день формувати, діяти та благословляти церкву, яке і діло Євангелія, яке було розпочате тридцять років тому. Божих вам всім благословень! Наші побажання церкві є такі. Нехай наступні дні і роки будуть благословенні Господом. Господь сказав такі слова: «Ви світло для світу, і не може заховатися місто, яке стоїть наверху гори. Всі його бачать. Брати і сестри, світіть, і Бог буде з вами». Також є побажання ще такі. Ви знаєте, Христос сказав такі слова: «Любіть один одного, і, і ви, народ побачить, що ви мої учні». Ми бажаємо вам Божих благословінь, а також хочеться звернутися до служителів, які зараз служать у церкві. Їм як побажання, як благословення. перше Коринтян п'ятнадцять п'ятдесят вісім апостол Павло пише і дає такі наста-, настанови служителям, які служать у церкві. Отож, брати мої любі, будьте міцні, будьте непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому ділі, знаючи, що труд ваш не марнота. Божих вам всім благословень. З любов'ю до вас та з молитвами за вас, сімейство Федько. Федько Володимир Григорович, Геннадій Володимирович і вся наша родина. Амінь.
Ми сьогодні святкуємо свято Трійці. Разом з тим ми святкуємо день народження нашої церкви. Як вже згадувалося, Христос сказав: «Я побудую церкву, і ворота пекельні не здолають її». Ось вже тридцять років Христос будує помісну церкву в місті Ніжин. Не дивлячись на те, що в Україні війна і багато невизначеності, служіння і будівництво продовжується. На сьогоднішній день ми маємо благословіння. Багато посвячених людей, які служать Богу, а також багато людей, які приходять до церкви для того, щоб послухати Євангелія. Також цього року наша церква набула нових служителів. Чотири пасторські і одну дияконські сім'ї. Слава Богу за це. Якщо повернутися на початок, то церква починалась з декількох сімей, це до десятка людей. По крихтам збиралися люди, збиралися ресурси, оренда, перший будинок молитви, материнська церква в Майамі, будівництво, формування команди, євангелізації і багато іншого. Якби в свій час наш старший пастор не відгукнувся на поклик Божий, якби він не був вірним поклику протягом всього цього періоду, якби команда, яка була сформована за його служінням, вірно не трудилась протягом цього періоду, то не було б всього того, що ми зараз маємо. Або якщо й було, то воно було б зовсім іншим. Ми покликані бути актуальною церквою, яка зростає в Бозі, досягає різні покоління через благовістя, учнівство і служіння людям. Ми бажаємо Божій церкві в місті Ніжин, щоб все, до чого ми покликані, здійснилося на Божу славу, на спасіння людям. З днем народження!